Щорічно відзначаємо в Україні дев'ятого листопада День української писемності та мови, встановлений наказом Президента України Леонідом Кучми у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Дниною свята був вибраний день вшанування преподобного Нестора Літописця. Дослідники вважають, що саме з преподобного Нестора Літописця і починається писемна українська мова. Також є припущення, що писемність на території України мала декілька варіантів. Традиційно на День української писемності та мови присвячують ряд урочистих та святкових заходів, серед яких покладання квітів до пам'ятника Нестору Літописцю, нагородження кращих українських літераторів та популяризаторів українського слова, нагородження видавництв, які друкують літературу на українській мові. Також в Україні дев'ятого листопада відбувається, вже ставши традиційним, радіодиктант національного єдинства, який щорічно організовується до Дня української писемності та мови. Давайте пам'ятати, що найголовніша інвестиція – це освіта. Тому треба докласти усіх зусиль, щоб молоде покоління набувало уміння та знання рідною українською мовою, щоб реалізувати їх у життя на благо себе та своєї країни. Читайте українською, спілкуйтесь українською, розмовляйте українською. Ми, українці, ми цього варті.